Щиро вітаю вас, шанувальники Таро, і разом з вами я, Сергій Танат, і прогноз на червень для зодіакального знаку Близнюки на червень 2025 року. Я дещо змінив формат відео, але я дуже сподіваюся на те, що це не вплине на позитив розкладу. Якщо картинка буде, наприклад, для вас неповна, для вашого знаку, знаку Сонця, тому дивіться, будь ласка, ще по знаку асцендента. Він доповнить всю цю картину, його розрахувати дуже просто, загугліть в інтернеті, але для цього треба тільки знати місце і час народження. І тоді, як доповнення, буде дуже для вас важливим. Отже, ми починаємо. Червень для близнюків. Подивимося всі сфери. Одна карта на сферу і додаткова. І загальний фон. Зараз ми подивимося, що ж тут за загальний фон. А ось такий. Це у нас королева жезлів. Дивіться, карта дуже енергійна. От, і перше, що це можливо, що у вас в вашому житті в червні буде от така жінка, дуже пристрасна, дуже така енергійна, можливо, вогняної стихії, це овен, лев або стрілець, яка буде приймати участь в якомусь із сфер, якійсь із сфер вашого життя, можливо, по роботі, можливо, вдома, можливо, чоловікам зустрінеться от така жінка-близнюкам. І вона вам може сподобатись, тому що ви повітряний знак, а вогняний – це тоді чекай шторму вогняного такого. От. Але байдуже, якщо вам підходить, то будь ласка. Якщо така жінка не передбачена вами в червні місяці, то тоді, звичайно, ця карта рекомендує проявити отаку наполегливість, працьовитість, тому що і роботи, певно, буде багато в багатьох із сфер. Зараз ми будемо далі дивитися, в які сфери саме от така вогняна стихія буде у вас присутня. І дивимося сферу роботи. Перша карта на сферу роботи. Дуже добре, стабільно все йде, дуже отак, не дуже, як би хотілося, можливо, швидко. От, але все стабільно надовго, і ви отримуєте прекрасні результати вчасно. Також отримуєте вчасно і зарплатню. Можливо, це трошки для вас і нудно, тому що ви такий знак, знаєте, не те, що шебутний, але такий трохи енергійний, а це земна все-таки стихія, дуже заземлена. От, і все-таки варто звернути на це все увагу, тому що от шукати чогось кращого дійсно поки що не варто. Зараз ми додаткову карту ще подивимося. Але якщо у вас є робота стабільна і надовго, це вже багато чого вартує. І друга карта стосовно роботи. О, дивіться, знову гроші. Це раз сімка пентаклів.
Те, що я казав, що ви трошечки, можливо, і нетерплячі, але тут карта саме про терпіння, треба вміти чекати. Тому що ця карта каже, що нарешті в червні ви отримаєте бонуси і винагороди за те, що ви колись зробили в минулому на роботі. Якщо ви прикладали якісь зусилля дуже такі потужні, то ви отримаєте дійсно свою винагороду. Все-таки пентаклєва карта – це не тільки про гроші, хоча гроші ви теж отримаєте за цю роботу. Це результати вашої роботи. Можливо, в когось якісь закупівлі, в когось продажі, в когось ще щось. От, ну, тобто, чекайте. Якщо ще такий момент ще озвучу, якщо, наприклад, ви ще поки що не садили і не закладали фундамент для такого майбутнього збору врожаю, то вам варто це починати вже робити. От, ви посієте спочатку зерно і пізніше проявіть терпіння, дочекайтеся, ви зберете чудовий врожай. Ідемо далі, фінансова сфера. Хоча там і по роботі у вас фінанси теж досить непогані, але все-таки подивимося більш конкретно, що тут у вас є. Двійка мечів. Ну що, поки що от така карта каже про те, що поки що треба дати спокій грошам. Тобто розпоряджатися фінансами для вас зараз дуже критично і не треба турбуватися, що, наприклад, ви не можете прийняти рішення. Турбуватися не треба, ще не ваш час. Тому якщо ви хочете на щось витратити гроші, але поки що не розумієте стосовно товару, навіщо воно вам то все треба, краще перечекайте. Зараз не ваш час тринькати. От, тому краще от складайте під матрас, в банку, в скриньку, куди хочете, в гаманець, от, аби тільки на гроші були. Поки що не зачіпайтеся. Зараз додаткову карту ми подивимося, що тут далі буде. От, далі у нас іде король жезлів. Тобто, скоріш за все, треба буде відкласти гроші для того, щоб, ну, як вам сказати, щоб знайти їм потім якусь таку роль інвестиційну, можливо, вкластися в якусь роботу або щось таке. Можливо, для якоїсь роботи вона буде потрібна та сума грошей. Ви, може, відкладаєте на якийсь ремонт чи вдома, або на придбання якоїсь вартісної техніки, можливо, вам холодильник треба або пральна машинка. Тобто, от для якихось праць вам потрібні будуть гроші. Можливо, ви захочете в майбутньому якийсь свій невеличкий бізнес відкрити, або якусь домашню роботу організувати. Тобто, от складайте. От для таких майбутніх звершень вам знадобляться гроші.
І сім'я або особисте життя, в кого що. Зараз ми подивимося, що тут може бути у близнюків в червні місяці. І що? Ой, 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 ну дивіться, карта злодія і брехуна. <laughs> Тобто не все те буде здаватися так дуже добре, як би вам хотілося. Якщо ви, наприклад, проводите якісь там побачення з дівчиною чи з хлопцем, тут може відкритися дуже така правда, якої ви не чекали, і досить неприємна. От, можливо, він вас обманює стосовно чи фінансів, чи свого статусу, можливо, він за вами упадає, а насправді він одружений, або альфонс якийсь, або багатоженець, або щось таке. Ну, це як приблизно. Або те саме може стосуватися і жінки, звісно, кому що трапиться. Тому будьте дуже уважні та обережні, з ким ви знайомитесь, з ким ви проводите час. От, тому ось таке. Друге, це можуть бути якісь непорозуміння в родині. От, і буває таке, що родина не йде на зустріч для вирішення тих чи інших питань. І ця карта каже, що вам треба бути трошечки хитрішим і такі, знаєте, як лисиця, знаходити всюди якісь ходи, вишукувати, викручуватись вміти трошки треба, от, для вирішення тих чи інших питань. Бо ви знаєте старших людей в родині, вони ж бувають такі уперті, що проти них не попреш. І для їхнього ж блага доводиться якось викручуватись. Ось така ситуація цілком можлива. Зараз ми другу карту дотягнемо і подивимося, що тут далі може бути. Ну, тут цього разу вісімка, бачите? Тобто через всі ці страхи ви можете виявити оту брехню або щось інше, і далі все. Вас може переклинити, і ви далі можете просто не захотіти піти. Або в вирішенні сімейних справ, як я казав тільки що з батьками, або, наприклад, для того, щоб далі починати зустрічатися з тою чи іншою людиною. От одна людина відбила у вас бажання, ви вже на інших не хочете дивитися, вас налякали, все, і ви кажете, досить, більше я не хочу нікого бачити. Нехай навіть та людина буде чесна, порядна або щось таке. Тут треба проаналізувати ситуацію, і не всі такі люди погані, як ота перша трапилась вам, наприклад, людина, то ви заспокойтеся, вам треба заспокоїтись, прийняти якесь рішення. І, можливо, якщо вас вже так злякали, то треба наперед пошукати якусь інформацію про цю людину, щоб бути впевненим, що вас знову так не обдурять, не кинуть або щось таке. Здоров'я. Що у близнюків може бути по здоров'ю?
Четвірка кубків, ну знаєте, це емоційне якесь таке трошечки вигорання, тобто ви вже втомилися, вас може щось дратувати, вам може щось не подобатись. Тут в плані здоров'я чисто такий психоемоційний стан, не дуже позитивний, наприклад. Або ще може бути от таке, що вам пропонують якусь допомогу, а ви від неї відмовляєтесь. Наприклад, вам хтось порадив якогось дуже чудового лікаря, а ви не хочете до нього йти, ой, в мене є свій, теж дуже хороший, непоганий. Ви даремно відмовляєтесь, це карта втраченого шанса. Бачите, ось цій молодій людині, цьому хлопцю, дає хмарка, от боженька просто протягує повний кубок, а він очі долу опустив і не дивиться на те все, і на що воно мені треба. Не втрачайте шанс, от поправити своє здоров'я. Можливо, дійсно варто піти до того лікаря, якого вам пропонують, і ви побачите, що дійсно треба було б до нього звернутися. Не втрачайте шанси. І порада від карт. Що ж карти вам радять на червень місяць, близнюки? Більше звертати увагу на духовне. Бачите, те, що тільки що було сказано стосовно вашого емоційного стану, треба його все-таки виправляти, тому що Ієрофант, старший аркан, каже, що треба подбати про духовність. Можливо, звернутися до свого духівника, поїхати по святим місцям, якщо у вас такі є. Ну, просто от відпочити або десь в колі сім'ї, або щось таке. І якщо вас, наприклад, запросили чи вам пропонують відвідати якесь свято, ну, я не знаю, наприклад, або якісь хрестини, або щось таке, такі свята, які тільки притаманні вашій сім'ї, ви не відмовляєтесь, обов'язково поїдьте, ви будете задоволені і от душевно відпочинете, і буде все добре. Також це карта ще вчителя. Можливо, ви будете когось навчати, або самі будете навчатися, тобто тут на два боки. Або ви підете кудись вчитися, або будете вчити самі. Якщо щось новеньке і цікаве для вас, от треба хапатися за таку можливість. І нові знання ніколи завадою для вас не будуть. А тепер давайте подивимось на несподіванку червня місяця. Що ж таке близнюкам може підкинути червень? Давайте подивимось. Перша карта імператриця. Ой, вже непогано. Що у нас тут друга карта? Ой, божечки, закохані. І третя карта. Що тут у нас таке? І маг. Ну, близнюки, ну тут вам сюрприз просто мегабомбічний. Це, звісно, стосується якихось дуже близьких відносин.
От та халепа з обманами і все таке інше, вона може дуже чудово врегулюватися. Шанс вам буде наданий. Маг каже про вашу всемогутність. Далі, закохані, ще один старший аркан. Тобто любов прийде, вам головне ваші страхи подолати. І врешті-решт, дивіться, імператриця. Це мегабомбічна карта, яка от ваше кохання буде настільки міцним, або це якесь весілля, або народження дитини, або ну, імператриця каже про дуже чудові результати. От. І це особливо стосується чоловіків, тому що імператриця – це все-таки жінка, жінка з грошима. Тобто, дивіться, хлопці, <laughs> це дуже непоганий вам варіант. Можливо, ця жінка буде з дитиною ще. Так само. Але кохання буде таке, ви будете просто всемогутніми. І дійсно будете щасливі. Дуже цікавий от такий сюрприз або така несподіванка. Ви зможете вхопити своє щастя, я дуже на те сподіваюсь. Ось такий позитивний прогноз для вас вийшов, шановні мої близнюки. Я дуже сподіваюся, що червень для вас прийде позитивним. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі. Щасти вам!